Артем працював психотерапевтом уже понад десять років. Він спеціалізувався на глибоких психічних розладах і часто стикався з дивними випадками. Але один пацієнт перевернув його світ. Жінка, яка назвала себе Ольгою, прийшла на прийом з дивним проханням: «Будь ласка, допоможіть мені позбутися голосу в голові. Він знає все про мене і навіть більше». Її очі були затуманені жахом, а шкіра бліда, ніби вона не спала тижнями. Артем сприйняв це як класичний випадок шизофренії, але щось у її голосі змусило його засумніватися. На кожному сеансі вона розповідала жахливі історії. Голос у її голові знав не тільки її думки, а й майбутнє. Він шепотів їй у сні, змушував прокидатися серед ночі, вкритою холодним потом. Він передбачав смерть людей, аварії, катастрофи, і все це ставалося з лякаючою точністю. Артем відмовлявся вірити, поки одного дня Ольга не сказала: «Вашого сусіда завтра не стане», а наступного ранку сусіда знайшли мертвим у власній квартирі, з жахом застиглим на обличчі. Артем вирішив провести гіпнотерапію, щоб докопатися до першопричини її стану. У трансі голос заговорив замість Ольги: «Ти теж почуєш мене. Я відкрию тобі істину, яку не варто знати». У той самий момент світло в кабінеті зникло, а в темному кутку кімнати з'явилася постать, висока, худорлява, з порожніми очними ямками. Вона не рухалася, але Артем відчув її присутність у своїх грудях, важку, задушливу. Після сеансу Артем почав чути голоси. Спочатку слабкий шепіт у вухах, схожий на шелест сухого листя, потім виразні слова. Вони передбачали події, які згодом збувалися. Він бачив сни, в яких блукав нескінченними темними коридорами, де з-під дверей сочилася чорна рідина, і чув плач тих, хто давно помер.
У дзеркалах відображалося щось інше, не його очі, не його посмішка, його розум більше йому не належав. Він став лише провідником для чогось древнього і потойбічного. Чогось, що тепер було з ним назавжди. Одного разу, стоячи перед дзеркалом, він почув голос позаду: «Ти готовий побачити мене повністю?» Його відображення посміхнулося, хоча сам Артем не рухав губами. У дзеркалі позаду нього хтось стояв. І цей хтось повільно потягнувся до нього кістлявою рукою.